Бандура. Щипковий лютневий інструмент крилоподібної форми. Спосіб гри ковзаючий. Трембіта. Це дерев'яна конусноподібна труба завдовжки два-три метри. Ліра. Давній скрипкоподібний інструмент, звук в якому видобували обертанням колеса, що торкається струн. Цимбали. Під час гри інструмент кладуть на стіл чи на коліна, часто тримають перед собою на ремені. Цимбаліст грає, вдаряючи по струнах спеціальними дерев'яними паличками. Далі буде.